може його, міг собі його взяти, чи навіть може ще взяти, я не знаю, чи він ще є. І якісь там, як то кажуть, претензії, ну, нема ніяких. Розробники нас балують і так тішать всім, чим можна. Массачусетс вартий, можна брати, чудовий кораблик, питань немає ніяких, гарний. І П М К є, і попадає, якщо в топ, то взагалі супер.
Sound the horns. Prepare for battle.
На рахунок Массачусетса, Десат теж немає ніяких питань. Але я вже просто беру дев'ятки, ну, чому я сказав там Жанбар, Аляска, бо візьмете вісімку, будете попадати з трьох боїв два до десяток. Ну, блін, а трохи воно буде обідно і тяжко. Як не крути. Так, я піду направо, напевно, що підемо направо трохи. Ви не завжди будете попадати до цих в топчик, до вісімок, вітірок. Іду направо. Тобто ви не завжди будете попадати, хлопці, це. А, і плюс, якщо от нас як така кага, то норка ще може навіть щось збивати, хлопці. А якщо десант цей до Ізюму залишився, е, ну, anyway, ти бачив бій на Ізюмі, я його обов'язково залю потім на ютубчик. Ну, комфортний, комфортно, гарно, блін, вообще супер, нема ніяких питань. Е, а взагалі, якщо брати питання щодо купівлі, ну, то тут, звичайно, потрібно добренько, як то кажуть, все обдумати, тому що ви купляєте безпосередньо за свої гроші, то ви хочете взяти, щоб було вам комфортно, гарно, щоб ви отримували задоволення від того. Тому все-таки, якщо брати, то я би вже казав, щось таке комфортне брати. Типу Аляски, типу Жанбара. Але Массачусетс зараз гарно зайде в ранги, наприклад. Ну, тут питань нема. Тобто візьмете собі зараз Массачусетс, будете його собі ще спокійно використовувати в рангах, хлопці. Тому дивіться, як вам буде зручніше. Беремо норку на фокус, напевно. Вітірок. Рішельє на фугасах.
А, ціна трохи кусається. За вартість дев'ятки до вісімки, ну, якщо так, то ви собі дивіться. Як вам буде це? Я просто по цінах. Тому я рахую все-таки, що як, якщо так, то нема питань. Бо спокійно можете собі брати. Походу, норка не прокачала ще. Норка не прокачала маскування. То ми її поможемо.
Guided by the hand of Odin.
Пум! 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 Добрий вечір. Хі-хі, бой. Ми її зараз забираємо, кстати. Йоперний театр, не забрав я норки. Пацани. Ай, кага, відчепися. Не до тебе зараз. Бульк, бульк. Обманули ми кагу. Ну все, стаємо носиком, хлопці, і забираємо норку, норку. Норку треба забирати, пацани. Ще й Рішельє зараз тут трішечки помучаємо. Так. Треба нам мінусувати стволи. Рішельє на фугасах. Норку треба забирати. Надоїдло Тірпіца. Ну що, вриваємося вперед. Ну, балістика нам, пацани, дозволяє витворяти чудеса. За островка можемо накидувати просто собі бомбезно. То що я і казав.
Enemy tracker is in splinters.
Так, буду я трішки підставляти бортик. Рішельє, по ідеї, не перекине. Не дозволять йому його башні. Та? Ні, дозволяють, поняв. Нема питань. Так, там Теннессі. Треба піти допомагати нашому товаришу Вітірку. Треба мінусувати. Чого ті пацани тут не мінусують стволів мені? Короче, я зараз буду вриватися туди, пацани. Хорош, Вітірок, хорош. Буду я тобі допомагати з тим. Десь я там під Теннессі не підстався, бо може зробити боляче. О, Кага, офігеть. Е, так, ну в принципі, Вітірок. Він іде на таран, та? От собака. Така. Доїсть мене цей товариш, та? Напевно, що. Він на торпедки йде.
Затоп. Затопчик. Затопчик невдало. Затопчик невдало мені повісили. Вони просто невдало. Може, я ще трішечки. А Юміхарі забере мене. Так, ну в мене є шанс відсвітитися, пацани. Та? Блять, я від підводної лодки не відсвічуся. Я забув.
Our fleet is overpowering them. Awaiting instructions.
Офігенно я вистрілив. Так, ну все, тут габела, хлопці. На жаль. З тисячу хп. Тож треба такі чудеса витворяємо, бля. Що тут твориться, бля? То ми так довго живемо? Прикольно. Забирайте Юміхарі, пацани. Забирайте Юміхарі, я вас прошу, бля. Потно. Не то слово, братан. Кага забере, бля. Ого.
Enemy Naglfar has been
Ах, не вдалося мені.
Коротше, я зараз виходжу, і я, блядь, мушу ту кагу забрати. Я мушу її забрати, пацани. Підсвітіть мені кагу, бля, я хочу знайти кагу. Оце, звісно, заруба, пацани, пішла. Владік, помагай, братан, блядь. Помагай мені своїм П П О, я тебе прошу. Бо все, що в тебе є, блядь. Indomitable. А, дав мені літачка, красавчик. Посвіти мені ту кагу, блядь, я тебе прошу. Дай я по ній прикладуся. Потненько, потненький такий, ух. Бойочок, вона десь тут за тим островом, сто процентів стоїть. Щоби, курва, знати, де той есмінець. Та, вона там. Ой, братан. Як же я тебе, тебе не любити, Києве мій. Ой, братан, братан, як ти собі не уявляєш, як то сочно. Курва, я торпеда ловлю. Одну, блядь. Лишіть мені авіка. Ах, одне влучання, одне, одне, одне.
Ragnarok is almost upon us.
Есмінець, курва. Де ти взявся? Чого? Ех.
Ні, ну тут, звісно, ми рубанули, пацани. Дуже я аж спотів щось. Ну, Владік мав би забрати. Він не забере його Кага, як би не хотіла, а от засвітити, щоб Авік засвітив йому і добрати все-таки Кагу, це мусить бути. Там есмінець, бля, от в чому питання. Не звелася та торпедка. Ну тут буде перемога, це я точно знаю. Що тут буде перемога, хлопці. Ось. Тому що есмінчика заберуть. Не. І та, бій взагалі бомбезний, я от вам чесно скажу, хлопці. Ну, Авіка доберуть. Мав би добрати його. Мав би, мав би, мав би. Ай-яй-яй. Прокляття останньої такої закльопочки. Ну все, Авік падає. Хорош. І лишається есмінець, такий теж впав. Бомба, пацани. Бій просто, блядь, на відосик. От тобі і норка. Так я казав, з таким камуфляжиком гріх не виграти, блін. King of the Sea, король морів.
Tyr stood with us today.
Ні, ну накинули ми тут знатно, блін. Всі груди в медалях. дві тисячі сімсот вісімдесят шість досвіду. Вообще супер. Владік теж красавчик. Можу поставити з тим, що я грав? Ні, не можу поставити. Яка фішка і іспанських крузаків? А в них є ця, як вона?